Зелений колір – спокій, гармонія, оновлення. Зелений – це колір життя, природи, рівноваги та оновлення. Він асоціюється з весною, свіжістю та відчуттям безпеки. Психологічно зелений діє заспокійливо, знімає напругу, допомагає розслабитися та знайти внутрішню рівновагу. У кольоротерапії його використовують для зняття стресу та відновлення сил. Зелений має позитивний вплив на організм, знижує рівень стресу. Дослідження показують, що перебування у зеленому середовищі, наприклад, у парку чи лісі, знижує рівень кортизолу, гормону стресу, розслабляє нервову систему. Спостереження показали, що люди, які працюють у приміщеннях із зеленими стінами або живими рослинами, відчувають менше втоми. Покращує зір. Зелений є найкомфортнішим для очей кольором, оскільки він знаходиться всередині видимого спектру. Він знімає напругу очей та допомагає зменшити втому від екранів. І в цілому він менше втомлює зір, ніж кольори з коротшими або довшими хвилями. Зелений має багату історію використання у давніх культурах. Його пов'язували з життям, здоров'ям, родючістю та навіть магією. Єгиптяни вірили, що зелений символізує відродження і вічне життя. Його використовували для лікування очей та полегшення головного болю, носили зелені амулети, фарбували стіни храмів для створення гармонійної атмосфери. Символізація родючості Нілу, бог Осіріс зображувався з зеленою шкірою, що уособлювала воскресіння і життя. Греки й римляни використовували зелений для заспокоєння духу, розслаблення, для медичних процедур. Лікарі радили пацієнтам гуляти в зелених садах для відновлення сил. Психологічний вплив. Зелений заспокоює, врівноважує, створює відчуття гармонії та стабільності. Його вплив залежить від відтінку. Світло-зелений освіжає, додає легкості та спокою. Темно-зелений викликає почуття надійності, стабільності та впевненості. Смарагдовий символізує розкіш, елегантність та благородство. Оливковий асоціюється з мудрістю та зрілістю. Зелений у творчості. Ідеально підходить для творчих проєктів, додаючи їм свіжості, природності та балансу. Які образи асоціюються з зеленим?
Природа. Листя, квіти, трава, джунглі, мох, лісові пейзажі. Емоції, спокій, баланс, надія. Стилі, еко, бохо, мінімалізм, вінтаж. Ідеї для зелених колажів. Ботанічні колажі. Використовуйте висушене листя, пресовані квіти, вирізки з журналів про природу. Міський зелений стиль, фото парків, кафе з рослинами, вертикальні сади. Магічна атмосфера, темні відтінки зеленого, загадкові лісові мотиви, символіка моху та папороті. Зелений має купу відтінків: трав'яний, м'ятний, смарагдовий, нефритовий, оливковий, хакі, лаймовий, фісташковий, шавлієвий, салатовий, болотний, малахітовий, пляшковий, ялинковий, авокадовий, перидотовий. Зелений у дизайні інтер'єру. Для офісів та навчальних просторів допомагає сконцентруватися. У спальнях заспокоює та сприяє хорошому сну. У ресторанах створює відчуття природності і свіжості. Багато веганських закладів використовують зелений у своєму брендингу. Зелений у кольоротерапії. Що зелений колір може зробити в кольоротерапії? Зняти нервове напруження. Його рекомендують людям із підвищеною тривожністю. Лікування безсоння. Зелені відтінки в спальні допомагають швидше засинати. Стимуляція відновлення. Зелений сприяє загоєнню ран і покращенню імунітету. В одному з досліджень Гарвардського університету було виявлено, що пацієнти лікарень, які мали вид на природу, відновлювалися швидше, ніж ті, хто перебував у закритих приміщеннях без вікон. Зелений – це один з найкращих кольорів для приміщень, у яких потрібно зосереджуватися або відпочивати. Він створює гармонійну атмосферу, що допомагає підтримувати продуктивність без перевантаження. Як використовувати зелений для гармонії та натхнення? Додати рослини в інтер'єр – це природний спосіб покращити самопочуття. Носити зелений одяг, якщо потрібно відчути спокій і впевненість. Обирати зелений для робочих зон, він допомагає уникати стресу. Медитація на природі. Зелений ландшафт заспокоює розум і покращує концентрацію. Зелений – це універсальний колір, який сприяє гармонії, балансу та внутрішньому спокою. Він знімає стрес, покращує настрій, допомагає відновлюватися після перевтоми та сприяє прийняттю зважених рішень. Якщо ви хочете відчувати більше спокою, оточіть себе зеленим кольором.
З зеленим кольором ви відчуєте натхнення, гармонію, баланс та зв'язок з природою.